Ці люди так багато втратили, а просять дуже мало порівняно із втраченим. Я вважаю за честь почути їхні потреби та допомогти. Я благословенний, кажу щиро. Ми всі шукаємо щастя, ми всі шукаємо радості, але не знаємо, як її знайти. Ви не знайдете радість, сидячи в барі або дивлячись порнофільм. Ви знайдете радість у очах іншої людини, коли зрозумієте, це твої брат та сестра, і ти робиш усе, аби допомогти один одному.
Три кімнати, і була, і кухня була, і де газ, і віранда була. Це все було. Все за одну минуту згоріло в мене на очах.
Сюди приїжджало багато фондів, всі приходили, ніхто вам будинок не відбудує. Скажімо так, реальної допомоги взагалі не було ні від кого. Коли от він приїхав, сказав, що я можу дати модульні будинки, хто хоче їх отримати.
Це просто гроші, папір. Але ці гроші, якщо їх дати правильній людині, створюють радість. Я не хочу грошей, я хочу радості. Тому я продаю речі, щоб одержати гроші і отримати радість. Я ніде не знаходив такого місця, як Україна. Ці люди повинні пишатися тим, що вони українці. Вони особливі.